Ольга Ваккаус, Белла Донна. Читачу, ви перегорнули останню сторінку жіночого детективу із львівською душею «Авантюра», проте не знайшли відповіді на свої запитання, адже фінал твору залишився відкритим. Дійсно, ми з вами так і не дізналися, як склалася доля господаря приморського готелю Кепа Олександра та темпераментної красуні Наталі. Чи стала задеркувата капризна тінейджерка Даринка справжньою одеситкою, чи знайшли своє кохання креативна віртуозка кулінарної справи галичанка Оксана і симпатичний, трішечки сором'язливий авантюрист кореєць Буджанг. Отож, невгамовна львівська вчителька музики Ольга Сергіївна наважилася з'ясувати це і мимоволі втрапила у кримінальну історію. Необачно підставила під удар себе і близьких, власноруч прописавши смертельно небезпечний сценарій жахливого кіно, перші епізоди якого підступні зловмисники почали знімати у львівському передмісті. Підлітковий вік на межі дитинства і дорослості, п'янкий, сповнений надій, зворухоблений гормональною бурею в організмі і тому небезпечний період життя. Бажання визнання і любові, алкоголь і наркотики, довіра і розчарування підстерігають тінейджера на кожному кроці. Як уберегти своє дитя, родича чи учня? Як убезпечити від моральних і фізичних травм, що здатні спотворити все його життя? Чіткого алгоритму дій немає, проте в романі ви знайдете кілька фахових підказок дороговказів. Авторка стверджує, головне – іти життям із внутрішнім моральним стрижнем, чіткою життєвою позицією і говорити мовою любові. Легенди, неймовірні архітектурні шедеври, оригінальні звичаї галичан, характерна говірка гвара, історичні цінності культурної столиці України стародавнього і вічно молодого Львова, особлива ментальність, філософія його жителів – це червона лінія всіх романів Ольги Ваккаус. Письменниця розповідає про активну громадянську позицію своїх учнів, маленьких львів'ян, акторів мобільного театру пісні «Левеня», що з першої воєнної зими 14-15 років провадять активну доброчинну діяльність на користь пацієнтів військового шпиталю.
Ділиться роздумами, переживаннями українців у період анексії Росією Криму і початку АТО, коли страшний нарив ОРДЛО іще не прорвався повномасштабним вторгненням російської армади. Тримаємо свій фронт, читаємо книги українських авторів, плекаємо нашу культуру, допомагаємо воїнам на передовій, промовляємо разом із львівськими акторами-левенятами, творімо добро разом. Віримо в ЗСУ, щоденно наближаємо нашу перемогу. Все буде Україна! Ольга Ваккаус, Белла Донна. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.